Єгор Чернєв, народний депутат України, голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Єгоре, вітаю.
Доброго ранку.
Сподіваюсь, він справді добрий, принаймні відомості, які поступають з наших фронтів, дають підстави для стриманого оптимізму, як я це називаю. Але я хотів з вами поговорити про вашу недавню заяву про те, що Україні необхідно відновлювати свій арсенал ракет середньої дальності до 5,5 тисяч кілометрів. Фактично, це перегукується зі статтею генерала Залужного і генерала Забродського, в якій вони пишуть про те, що точка тяжіння війни для Росії – це навіть не Кримський півострів, а їхня безкарність в далекобійній артилерії, реактивній в тому числі. Вони можуть безкарно наносити удари по українських тилах і самі не бояться, що ми будемо по їхніх тилах наносити, бо наша дальність польоту ракет – це приблизно 100 кілометрів зараз. Наскільки реально і наскільки швидко, на вашу думку, можна відновити можливість України мати ракети такої середньої дальності потужні?
Ну, по-перше, мене також тішать новини з нашого фронту, не можу про це не сказати. А по-друге, щодо ракет. Дійсно, ось ця безкарність, про яку пишуть Забродський з Залужним, вона показує, що Росія може нібито робити все, що завгодно, і це не про далекобійну артилерію, це якраз таки про крилаті ракети, ракети середньої та малої дальності, які є, ну, мабуть, що найнебезпечнішими, тому що балістичні ракети міжконтинентальні, вони все ж таки і заздалегідь пеленгуються, і мають не такий малий час підльоту, і до них можна швидше відреагувати, на відміну від тих самих ракет середньої та малої дальності. І це дійсно поки що перевага Росії, до якої ми не можемо дотягнутися. Але разом з тим ми нагадаю, що ще такі розробки почалися в 70-х, там 60-х роках, і Україна була одним з тих центрів розробок, зокрема там той самий Южмаш, КБ Южний і так далі, на яких розроблялися і середньої, і малої, і балістичні ракети, тобто міжконтинентальні ракети. Тому у нас школа ця є. Ми їх виробляли. Так, через підписання угоди про скорочення ракет середньої та малої дальності ми були змушені, в тому числі Україна, і навіть після Радянського Союзу ми були змушені їх знищувати. Зараз, після початку повномасштабної війни, після того, як фактично цей договір перестав діяти ще в 2019 році, ми маємо абсолютно всі права для того, щоб розпочати таку, ну, або продовжити таку розробку, тому що, в принципі, ракетні програми у нас були, але розроблялися ракети там до 500 кілометрів. Зараз, ну, окрім війни, нічого нам не заважає цю розробку проводити, окрім війни, тому що ми розуміємо, що це буде постійним прицілом Російської Федерації. Вони намагатимуться будь-які такі паростки знищувати, власне, такими ж самими ракетами типу «Калібр» і так далі, де ми розпочнемо виробництво. Тому зараз чекаємо.
Єгоре, чи правильно я розумію, що зараз жоден міжнародний договір не обмежує Україну у виробництві таких ракет, якщо ми приступимо до нього?
Жоден. Це правда. Це правда.
А скільки теоретично часу потрібно для того, щоб відновити ці технології і приступити до... Ну, бо це ж не питання навіть року, наскільки я розумію.
Це не питання року, але ми починаємо не з нуля. Знову ж таки, повторюся, що ракетні програми існували і ось останні роки, але там було все ж таки обмеження до 500 кілометрів. Збільшити радіус дії таких ракет можливо. Я думаю, що це, ну, точно не десятки років, може не місяці, але пару-тройку років і ми зможемо мати. А знову ж таки, базуючись на новітніх технологіях, які має світ.
А не виникне ситуації, коли наші партнери, просто не посилаючись на договір, а по-дружньому скажуть, ну, 500 кілометрів достатньо, навіщо вам 5,5 тисяч, це ви за Урал будете стріляти?
Саме для цього і мають бути такі ракети для стримування Російської Федерації. Ми не говоримо про прямі ураження поки що, але Російська Федерація має розуміти, що так дійсно за Урал можуть долітати і жодні склади, жодні аеродроми, жодні паливно-мастильні матеріали, там склади ці не будуть в безпеці, якщо ми матимемо таку зброю. І тому відповідь від нас буде. І особливо після 24 лютого всі наші партнери сходяться на тому, що Україна фактично має право на будь-які засоби та будь-яке озброєння, ну, окрім ядерного.
Ну, та, про ядерне ми не говоримо. Дякую, Єгоре, що поділилися своїми думками з цього приводу. Єгор Чернєв, народний депутат України, фракція «Слуга народу» і голова делегації, парламентської делегації України в НАТО, був з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин продовжимо.